Псалом сотий. Псалом Давида. Господи, заспіваю Тобі про милосердя і суд. Буду співати й роздумувати над непорочною дорогою. Коли прийдеш до мене? У чистоті серця я ходив посеред свого дому. Справи протизаконної я не поставив перед своїми очима. Я зненавидів тих, які чинили злочини. Викривлене серце не приставало до мене. Злого, який уникав мене, я не помічав. Потайного наклепника на свого ближнього, такого я проганяв. У кого горде око і ненаситне серце, з таким і не їв. Мої очі на вірних землі, щоб оселилися зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, такий мені служив. Хто діяв зухвало, не жив у моєму домі. Хто говорив неправедне, не був правим у моїх очах. Із самого ранку я нищив усіх грішників землі, щоб вигубити з Господнього міста всіх, хто чинить беззаконня.
Євангеліє від Луки, розділ дванадцятий. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами.
Кожному, хто скаже слово проти людського сина, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як треба відповідати, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Озвався до нього хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: Зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі: Душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Своїм же учням він додав: Тому кажу вам, не журіться про душу, що будете їсти, ні про тіло, у що одягнетеся. Бо душа є більша від їжі, а тіло від одягу. Дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні, а Бог годує їх. Наскільки ж більше за птахів ви варті? Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитеся? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть і не тчуть. Але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри. І не шукайте, що будете їсти й пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царства Його, а це все вам додасться. Не бійся, мале стадо, бо вподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють. Невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники.
Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, у котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже раб той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же раб, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як важко мені поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі своєю свекрухою. Говорив він і до натовпу: Коли ви побачите хмару, яка надходить із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому самі від себе не судите, що є справедливе?
Коли ти йдеш зі своїм обвинувачем до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби часом він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти.
Ісуса Навина, розділ одинадцятий. Коли ж Явін, цар Асора, почув про те, то послав до Йовава, царя Марона, до царя Симоона, до царя Азіфа і до царів, які біля великого Сидона, у гори і до Рави напроти Кенерота, на рівнину і до Нафедора, і до Ханаанського узбережжя на сході, і до Аморейського узбережжя, до хетів, ферезейців і євусейців, які в горах, і евейців, які під Аермоном, до землі Масифи. І вони, а з ними їхні царі, виступили, наче морський пісок численністю, безліч коней і колісниць. І зібралися всі ці царі, і зійшлися разом, і отаборилися біля вод Марона, щоб воювати з Ізраїлем. А Господь промовив до Ісуса: Не бійся їхнього обличчя, бо завтра в цей час я передаю їх утікачами перед Ізраїлем. Їхнім коням переріжеш жили і вогнем спалиш їхні колісниці. Тож Ісус і весь боєздатний народ вийшли проти них до вод Марона і зненацька напали на них у горах. І Господь передав їх у руки Ізраїля, і, громлячи їх, вони гналися за ними аж до великого Сидона, до Масерона і до Масоха на сході, і розгромили їх, аж не залишилося з них того, хто врятувався б. І зробив з ними Ісус так, як заповів йому Господь. Їхнім коням перерізав жили, а їхні колісниці він спалив вогнем. У той час Ісус повернувся та захопив Асор і його царя. Асор же був першим володарем з усіх цих царів. Вони мечем повбивали в ньому все, що дихає, вигубили всіх, і не залишилося в ньому того, що дихає, а Асор спалили вогнем. І всі міста царів і самих їхніх царів Ісус узяв і повбивав їх вістрям меча, вигубив їх, як і заповів Мойсей, Господній слуга. Але всі міста, оточені валами, Ізраїль не спалив. Із них лише один Асор спалив Ісус.
Усю його здобич ізраїльські сини взяли собі, а їх усіх повбивали вістрям меча, доки не вигубили їх, не залишили з них жодного, хто дихає. Як заповів Господь Мойсеєві, своєму слузі, так Мойсей заповів Ісусові, і так учинив Ісус, не оминув нічого з усього, що заповів йому Мойсей. Ісус захопив усю гірську землю, весь Нагев, усю землю Госома, рівнину і ту, що до заходу, Ізраїльську гору і долини, що поблизу гори, від гори Ахел, що йде до Сеїра, і до Ваалгада, і Ліванську рівнину від гори Аермона, і всіх їхніх царів захопив, розгромив їх і повбивав. Довгий час Ісус вів війну із цими царями, і не було міста, якого не взяв Ізраїль, усе здобули у війні. Адже через Господа це сталося, щоби зміцнити їхнє серце, вийти назустріч у бій з Ізраїлем, аби бути вигубленими, щоб не дати їм милосердя, але щоби були вигублені, як і сказав Господь Мойсеєві. У той час прийшов Ісус і вигубив нащадків Енакіма з гір, з Хеврона, з Давора, з Анавота, з усього ізраїльського роду і з усієї Юдиної гори. Разом з їхніми містами вигубив їх Ісус. Не залишили сини ізраїльські енакімців, хіба що залишилися вони тільки в Газі, у Геті й в Аседоті. Тож Ісус захопив усю землю, як і заповів Господь Мойсеєві. І ці території Ісус дав у спадок Ізраїлеві в наділ за їхніми племенами, і земля, яка перебувала в стані війни, спочила. Ісуса Навина, розділ дванадцятий. Ось це царі землі, яких вигубили ізраїльські сини і успадкували їхню землю на другому боці Йордану зі сходу сонця, від долини Арнона до гори Аермона і всю землю Арави зі сходу. Сеон, цар Аморейський, який жив у Есевоні, який володів від Ароїра, що є в долині, у частині долини і половиною Галаада до Явока, границі синів Аммона, і від Арави до моря Хенерецького на сході і до моря Арави, Солоного моря на сході, дорогою до Асімота від Темана, що під Асидотом Фазгою. І Ог, цар Васана, який залишився з гігантів і проживав у Астароті та в Едраїні, який був володарем від гори Аермона, від Селхи і всього Васана аж до гір Гесурі, Махаті й половини Галаада, до границь Сеона, царя Есевона. Мойсей, Господній слуга, та ізраїльські сини розгромили їх. І дав її Мойсей у спадок Рувимові, Гадові й половині племені Манасії. Ось це аморейські царі, яких вигубив Ісус та ізраїльські сини на другому боці Йордану, біля моря Ваалгад, на рівнині Лівану і до гори Хелка, коли йти до Сеїра. І дав її Ісус ізраїльським племенам, щоб успадкувати за їхнім жеребом на горі, на рівнині, в Араві, в Асидоті, у пустелі й у Негеві, Хета, Аморейця, Ханаанця, Ферезейця, Евейця і Євусейця, царя Єрихона і царя Гая, що є біля Ветиля, царя Єрусалима, царя Хеврону, царя Єрімута, царя Лахіса, царя Елама, царя Газера, царя Давіра, царя Гадера, царя Ермата, царя Арата, царя Левни, царя Одолама, царя Македа, царя Тафуга, царя Офера, царя Афека Саронського, царя Асора, царя Сумоона, царя Марона, царя Азіфа, царя Кадиса, царя Танаха, царя Магедона, царя Єконама Хермельського, царя Дора Нафеддорського, царя Гоїма Галилейського, царя Тарса. Цих усіх царів двадцять дев'ять.